Зараз
16 300 гривень можемо фіксувати.
доларів. Типу, реально діагностична карта — це топ. Я в тебе, як, я перепрошую, як в дебіла, текст написаний, тупо читай його, все. І тут, типу, і ти продаш. Чисто не там випадково там ти мені потрапив. Я так дивлюсь, там холодний запуск, тобто, типу, там якийсь Андрій Чепік, тобто, типу, що за Андрій Чепік? А Бог його знає, що за. Ну, давай пробуємо, типу, ну, а що нам попробувати? Я розумію, що, напевно, через день після цього весілля я буду у всіх теж десь там новинах України і так далі, що там українські блогери ще щось святкують весілля там на кому. Мені без різниці, мені байдуже, я ніколи не дивився, ніколи не слухав, що хто про мене говорить.
Всім привіт, ви на каналі Андрія Чепіка і зараз на зв'язку, вгадайте, яка держава? Не знаєте? Я також не знав, але здогадки були по цій цеглі, що це Лондон. І це дійсно Лондон. Не тамуйте себе. І зараз на зв'язку з нами Нікіта. Нікіта реально та людина, яка пройшла моє навчання. І зараз ви будете думати: ой, Нікіта, скільки ти заробив, скільки того, яке було класне навчання і тому подібне. Ти взагалі розкажи, як тобі взагалі Лондон? Дощі? Ну, я щось не бачу ніяких дощів.
Ні, ну так зараз літо, зараз плюс-мінус нормальна погода. Тут дуже часто міняється погода просто, от і все. Тут ранком встаєш дощ, через годину сонце, через годину град, і отак воно постійно все. Так що це все правда. Так що це все правда, люди не брешуть стосовно Лондона.
Це твоя така діляночка невелика, да?
Да.
Шашлички вже були?
Ну, а як же?
І так, дійсно, Нікіта, мій учень, Нікіта та людина, яка про тему, як заробляти саме на телеграм-каналах, заробіток з телеграм-каналів. Чому саме ця тема?
Не знаю, вона мені підійшла. Типу, я в своєму житті просто перепробував вже дуже багато всього. Я з 15 років я працюю на різних взагалі, типу, і в офлайні, і старався
Знаєш, так звучить, я вже в своєму житті перепробував все, всі наркотики, все вино, бухло і тому подібне.
Ну, насправді перепробував все. Насправді, да. Насправді працював і до 5 ранку, в 7, потім назад вставав і так далі. Тобто, типу, я в офлайні працював на заводах і так далі. Тобто, типу, як би це там не звучало там зараз по інфоциганськи, але, ну, воно так було. Тобто, типу, воно так реально, тобто, типу, було. Це реальна історія з мого, типу, життя. І потім потрошки прийшов в офлайн, там товарний бізнес, потім якийсь там арбітраж, тобто, типу, щось потрошки, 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 потрошки. Воно ніхіра не йшло, чесно буду говорити. Тобто, типу, ну, прям ішло, но це, типу, це не та тема, на якій би, скажімо так, на якій можна заробляти дохіра бабок. Тобто, вот і все. Тобто, ну, как бы, можна заробляти дохіра бабок, но, как бы, де легше, там і я. Тобто я такий, тобто, типу, де легше можна заробити гроші, там я завжди буду. Тобто, да, і потім, ну, потім якось так нечайно вийшло, що мене там покликали контентчиком в Телеграм, я попрацював трохи в Телеграмі, і все, якось так з того почалось, там потім створив свій канал, потрошки, потрошки, потрошки розвинув, перепродав, ще один створив, перепродав, потім свій канал, і отак воно вже якось затягнулося, і мені зайшло це.
Ти коли перший раз прийшов, от іменно прийшов і всередині навчання ми зафіксували суму, скільки ти заробив, яка там сума була?
Ми фіксували, якщо не помиляюсь, точку А 5 тисяч в місяць. Ну, так, якщо в середньому, типу, брати, якщо...
Ні, то була точка А твоя 5 тисяч, а саме твій перший результат, який ти зробив, як...
Ой, я продав, я пам'ятаю, для мене це було взагалі шоком. Я за 2 місяці продав свій телеграм-канал, який створив, без жодних, типу, вкладень, я продав його за $1800, якщо не помиляюсь. Тобто для мене на той місяць, ну, типу, на той час це було просто вау. Типу, я...
Скажи, це ти продав завдяки технології діагностик?
Ні. Ні.
Це не завдяки. Тобто це твій, ти хочеш зараз розповісти про що? Про те, що взагалі, щоб в цій темі можна було заробляти.
Про те, як я взагалі починав. Да. Тут зараз можна заробляти дуже великі гроші. Тобто, типу, тут головне просто...
Скажи, а коли ти дізнався про діагностики, що для тебе це стало?
Я взагалі, чесно, я взагалі про діагностики, я тобі буду відвертий, я взагалі про діагностики, ну, взагалі нічого не знав. Я звернувся взагалі, типу, до тебе, мене цікавила, типу, тема холодних просто запусків, я шукав, я звертався так само до інших експертів, не будемо називати і так далі, але, скажімо так, ну, вони мені прям взагалі, скажімо так, ну, не імпонували от прям від слова взагалі. Тобто, типу, вони мені, як то кажуть, типу, не змогли продати. Тобто, ну, типу, ставлення, продажі взагалі, типу, було, ну, не на тому взагалі рівні. І тут чисто не там випадково там ти мені потрапив. Я так дивлюсь, там холодний запуск, тобто, типу, там якийсь Андрій Чепік, тобто, типу, що за Андрій Чепік? Та Бог його знає, що за... Ну, та давай пробуємо, типу, ну, а що нам попробувати? І все, я якось так попробував, зі мною зв'язалися, тобто, типу, мені провели, типу, цю діагностику. Я взагалі за цю діагностику навіть, ну, мені прям відверто продали. Мені, щоб продати, щоб ти собі зрозумів, мені, щоб продати, це реально, ну, типу, я не, ну, типу, це треба постаратися. Тобто,
Ну, тобто, коли ти сам продажник, тобі вже тяжко продати, бо ти ці всі фішечки вже розумієш, а це тут заходять, продають, а це ще тут.
так. Да, і коли мені менеджер, пам'ятаю, тоді проводив, типу, цю діагностику і так далі, то, типу, я навіть на деяких моментах я їй казав, типу, так, все, кажу, окей, давай, каже, давай чуть-чуть далі, я розумію, до чого ці всі питання, мене цікавить, то, типу, суть. І саме головне, що вона, пам'ятаю, тоді була зробила, вона мене зразу цікавили ціни. Типу, я був налаштований, типу, щоб придбати, типу, відповідний якийсь продукт, і головна її, ну, то, типу, і в тому, що, чого я купив, бо якби я побачив ціни, під питанням, чи я би ще, ну, вирішив би все-таки купити і так далі.
Тобто вона провела мені діагностику. Скажімо так, я не дуже хотів її проходити, будемо чесно казати далі, бо я розумів, тобто, до чого це вона. Але ну, вона мене якраз підштовхнула, типу, на продаж. Ну, мені продати важко. Мені щось, типу, продати, це прям, ну, дуже важко. Тобто, і
Скажи, скільки ми можемо зафіксувати зароблених грошей завдяки вже тому, що ти взяв наші діагностики, перепакував під себе, скільки можемо зафіксувати грошей, які вже зайшли?
дивись, якщо рахувати суто з тих грошей, які зайшли, хоча ще я, скажімо так, взагалі там толком я ще не запускався і так далі, то, типу, там, скажімо так, я зробив мінімальний, типу, тест, ну, з мінімального тесту я витягнув 16 300. Тобто, типу, це з мінімального тесту. Зараз ми вже беремо масштабом, зараз ми
16 300 гривень можемо фіксувати.
доларів.
<laughs> А що так доларів? Доларів.
А я не люблю говорити просто про цифри. Я такий, скажімо так, я собі заробляю і добре, мені добре, а там розказувати на камери і так далі, скільки там десь заробляю, то есть, типу, це взагалі не моя історія.
Скажи, коли тобі продали, тобі сподобалося, що для тебе було саме цінне в навчанні?
Чесно буду говорити, знову ж таки, це діагностика, це діагностична карта. Я коли в перший день я до тебе зайшов, пам'ятаю, на навчання, я зайшов, мене зразу в першу чергу мене цікавило не так воронки, як мене більше цікавила оця якраз діагностика, тобто, типу, метод продажів. Типу, я вмію продавати, я завжди продавав, я ввійшов в топ-10 найкращих консультантів України по мережі Інтертоп. І так, да, ну, тобто, я весь завжди, типу, я ціле життя десь щось комусь продаю, десь ще щось розмовляю. Мені це подобається, це моє просто, от і все. І мені було зразу це дуже цікаво, і чесно, я коли побачив, типу, цю діагностичну карту, я переспав з цією думкою, то, що я побачив, то, що я там передивився відеоуроки, я встав і я поняв, то, типу, що, ну, то, типу, вот за що, типу, я платив, типу, як мінімум ці гроші. Все. Типу, реально діагностична карта – це топ. Я прям на мільйон. Вона, можливо, скажімо так, якщо говорити прям відверто, вона були випадки, коли я не проводив діагностичні карти, коли я продавав просто з консультації, тобто, типу, я не відкривав, але це, скажімо так, це одиничні там, типу, випадки. В більшості, тобто, типу, я завжди проводжу діагностичну карту, тому що всі більшість новачків. Тобто, типу, це люди, які тільки-тільки хочуть там заходити, починати, там, типу, і далі. Їх діагностична карта закриває отак. От, ну, просто нереально, як сильно.
Ну, ти як з позиції, як продажник, розумієш, що це інструмент, який просто ти береш і вже навішуєш свої знання і просто йдеш по структурі. Да? Ну, нічого не вигадуєш, вліво, вправо.
Тут просто саме обідно, що, типу, ну, це може повторити, напевно, любий. От, тобто, типу, тут ти вмієш продавати, там, типу, не вмієш продавати і так далі. Тобто, типу, ти продаш. Ну, бо тут ти чітко йдеш, типу, по структурі, по цій, просто йдеш по ну, типу, так як по презентації. У тебе, як, я перепрошую, як в дебіла текст написаний, тупо читай його, все. І, ну, типу, і ти продаш. Тобто, ну, типу, я кажу, в цьому це просто, це я Ну, я був шокований, коли її побачив. Чесно, я впевнений, що ми це там теж там аналізували, там я своїми там друзями теж, типу, аналізували діагностичну карту, ми зрозуміли, що, напевно, ще лишилося півроку, рік, щоб через неї можна було класно продавати. Тому що вона з кожним часом, з кожним днем більше і більше людей її починають, типу, використовувати, і в нас все рівно, типу, ну, цей метод, скажімо так, там, можливо, там рік, півтора і так далі, вона, типу, вигорить. Тобто, типу, воно зараз працює, воно зараз, типу, працює просто бомбезно, ну, це треба просто брати і робити, все. Ну, как би, то есть, тут тільки так.
Скажи мені, будь ласка, що в навчанні було, крім діагностичної карти, для тебе важливе, коли ти заходив?
Підтримка. Я зразу сказав. Я зразу сказав, що я не зовсім людина, яка там нічого не знає, що таке запуски, що вивчати таку всяку інформацію. Для мене, я зразу був пояснив, для мене важлива підтримка. Я зразу запитав, кажу, якщо є підтримка, я кажу, ну, типу, я для себе це розглядаю. Тобто, типу, і все. Да, і воно так, типу, було, там, ну, ж кожен день там нам відповідали, тобто, типу, я кожен день ми там щось створювали, переробляли, знову переробляли, потім ще щось, ще щось, ще щось, ще щось, тобто в такому плані.
Які взагалі зараз твої плани, яку ставиш ціль саме в своєму проєкті? Скільки ще будеш жити, заробіток в Телеграмі, як ти це бачиш?
Він тільки процвітає, чесно. Він тільки він процвітає, тільки дуже багато людей починають, тобто, типу, цікавитися цією темою, бо з кожних десь там кутків вже вилазить, тобто, типу, Телеграм, якісь там криптовалюта вже в Телеграм заходить. Вона тільки-тільки починає процвітати, і реально дуже багато людей заходять зараз, типу, ну, хочуть зайти, типу, в цю нішу. Тому, как би, ну, розвитку тут я бачу дуже великий. Тут є дуже великі просто перспективи. Це так, як Інстаграм. Колись в Інстаграм можна було зайти, там, особо, там, маючи там $500, 300, ну, сьогодні, там, маючи 300-500 доларів, ти особо там в Інстаграмі ти нічого не зробиш. Тобто, типу, там реклама блогера може тільки $1000 тобі як мінімум буде коштувати, адекватного блогера.
Да.
Да, тому, тобто, ну, от я недавно замовив рекламу, мені тільки одна там, ну, знову ж таки, буду без імен і так далі, тобто, типу, там 2000 євро. Там 5 сторісів, 2000 євро. Тобто, типу, дохіра це, ну, типу, для кожного по-різному, тобто, типу, але сам факт. Тобто, типу, що зайти зараз в Інстаграм важко. Так само з Телеграмом. Зараз ще зайти реально, пізніше буде теж реально, але просто вже буде, типу, поріг входу вже буде достатньо великий. Все. А мета в мене, ти питав за мета, мета це весною, цієї весни на озері Комо. Я хочу одружитися. Це така от в мене мета стоїть номер один. У мене, да, ну, ми так плануємо, принаймні, восени, весною робити, восени, правильно. Ми плануємо робити весілля на озері Комо. Вартість весілля, ну, скажімо так, приблизно ми орієнтовно дізнавалися, ну, 35-40, отак, євро. Тобто, типу, це буде коштувати весілля там на...
І зараз дівчата, які дивилися, думали, а, блін, завідний жених, все, пропав завідний жених, він уже одружується. Все. І частина цільової аудиторії, яка хотіла, все, розвернулася, пішли.
Після цих слів.
Так, десь так, да, але, ну, кажу, є отака ціль для мене. Для мене завжди було головне, це в першу чергу це сім'я. Тобто, ну, якби для мене це робота, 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 робота — це класно. Я завжди любив працювати, я ніколи не був там якимось лінивим і так далі. Але, типу, ну, в першу чергу це сім'я. Тобто я вже хочу прямо от одне весілля, але воно має бути прям таке, щоб я розумію, що, напевно, через день після цього весілля я буду у всіх теж десь там новинах України і так далі, що там українські блогери ще щось святкують весілля там на кому. Мені без різниці, мені байдуже, я ніколи не дивився, ніколи не слухаю, що хто про мене говорить, то есть, і так далі. Тобто, ну, є люди, які мене люблять, є люди, які мене не люблять. Тобто, мені байдуже на них всіх. Тобто, ну, ви можете думати все, що захочете.
Та ні, насправді кожен з нас робить дуже багато добрих речей, які мають взагалі всіх поєднувати і сплотити в таку дуже сильну рушійну силу. Я дуже тобі вдячний, що ти як людина дуже сильна, сильна в продажах. А це, знаєш, такий виклик також і для мене, коли люди сильні заходять саме до нас в майстер-групу і бачать в цьому свій, як кажуть, гешефт. Я дуже тобі вдячний, що ти повірив, що ти зробив. Всім, хто додивився до цього моменту, напишіть взагалі, а чи складно взагалі вам продавати? Якщо складно, то вам потрібна система. Тому що саме головне, що є моделі, які просто можна масштабувати. І дуже легко, тому що у мене навіть сьогодні була діагностика, я тільки ввімкнув, да, тобто ми зайшли в Zoom, і людина: дивись, я тобі зараз розкажу, який в мене запит, тому подібне. Я так, знаєш, послухав, кажу: окей, давай почнемо по-іншому. Тобто я розумію, що є порядок, є правило. Якщо ми його порушили, це правило, саме в діагностиці, все, ніякої продажі не буде. І людина також, знаєш, така заведена така. Але давай по правилам. Ти в мене в гостях, ти в мене. Ну, все, давай пішли. Тоді є результат. А ще, знаєш, такий дуже момент, коли люди, коли, знаєш, ми на діагностичному лагері розбираємо, і коли я дивлюся, і потенційний клієнт каже там учням, да, типа, яка там вартість? І всі вже думають, все, треба бігти вартість. От то саме, як тобі. Ти вже готовий був, але не можна було показувати. Не можна було. Тому що І оці всі тіктоковські відпрацювання заперечень, ви що, тільки наш продукт по вартості оцінюєте?
Да.
Взагалі, це ж так, ну, так смішно, так не працює. Ну, от, вже давно не працює. Я дуже вдячний тобі, всі, хто дивився саме цей підкаст, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і обов'язково пишіть коментарі, чи тяжко взагалі вам продавати. Дякую тобі, всім пока.
Все, пока.